Друзі, доброго ранку. З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. Долучайтесь, будь ласка, тайм-менеджмент зарядка, як завжди, о восьмій сорок п'ять по Києву і о сьомій сорок п'ять по Європі. Так, бачу, що все вийшло, є ефір, чекаю вас. І так, сьогодні у нас понеділок, уже дванадцяте, дванадцяте, дві тисячі двадцять другий рік. І ми наближаємося до кінця цього року і до початку нового року. І у зв'язку з тим є деякі моменти, про які я хочу повідомити вам і які є дуже важливими. І саме тому ми сьогодні починаємо нашу тайм-менеджмент зарядку з такої теми, як емоції і їхнє приборкання. Ну і, звичайно, як це напряму пов'язано а, з тайм-менеджментом. О, бачу, що доєднуєтесь, чудово, привіт, привіт, привіт. Пишіть, будь ласка, що у вас там відбувається щодо емоцій, а, це дуже важливо. І а, хочу сказати одразу, що а, коли підходить якісь, а, ми мислимо, ми люди мислимо періодами. Ми мислимо днями, тижнями, місяцями, рік і так далі. Є якісь інтервали, які нам потрібні для того, щоб відзначати і бачити якісь результати. І ми навіть зараз проекти, якщо ми говоримо про бізнес, так робимо, а, і так само є періоди певні. Якщо ви йдете на якесь навчання, воно триває певний період. Так ось, коли цей період, який би він не був, яка би довжина його не була, коли він підходить до кінця, а, то є підсвідоме розуміння у кожної людини, відповідальної, як принаймні, що потрібні певні результати відповідні. Якщо ти прийшов на навчання, наприклад, по маркетингу, то ти повинен здати тест по маркетингу. Якщо ти а, з, пішов в школу і тобі треба отримати якийсь диплом, якщо ти робиш якийсь проект, то ти повинен його здати а, а, партнерам, чи там клієнтам, чи комусь ще. І, відповідно, таким чином є певна відповідальність і є певна внутрішня напруга. Так ось, щодо Нового року, це абсолютно не виключення. Кожен з нас прожив рік. І кожен з нас розуміє, що є якісь результати в цьому році. Так, для українців та, в принципі, для всього світу цей рік був дуже непростим. І, звичайно, що результати, можливо, зовсім не такі, які хотілося б мати і планував собі мати на початку року, а в когось, навпаки, вони зашкалюють, тому що не сподівався, якась людина не сподівалася на те, що матиме такі потужні результати, або зовсім, або результати у цьому напрямку, в якому ніколи не дивилися. А, там, наприклад, щодо волонтерства, чи, наприклад, взяти під свою опіку і там і певних дітей, людей. І, відповідно, коли приходить цей період, внутрішній стан людини є дуже нестабільним. Не у всіх, але у більшості. І так, наприклад, якщо я розумію, що ось я щось зробила, і, а цікаво, що я досягла. І якщо я це усвідомлю, це класно, я це прописую, я з тим працюю. Але деколи люди не усвідомлюють, і все одно вони хвилюються. І тому, якщо у вас зараз є якісь емоційні такі хвилі, а хтось навіть мені а, із знайомих каже, що о, у мене зараз, напевно, якийсь гормональний збій. А хтось мені каже, я не розумію, що відбувається, але мене все дратує. Чи є в вашому житті якісь зараз, саме зараз, от, наприклад, ми візьмемо з початку грудня, чи помітили ви якісь зміни на гормональному, на емоційному, вибачте, на емоційному рівні? Якщо так, то я хочу сказати, що це абсолютно нормально. Чому? Ще в мене є і підтвердження. Колись, коли я цього не знала, коли я цього не розуміла, то в мене з, мені здається, навіть минулого року я про це розповідала. А, знаєте, є деякі такі, а, якісь такі певні події в житті, які ти пам'ятаєш назавжди. І а, в мене були так само кінець року, і на емоціях, але таких на позитивних емоціях, увечері, їдучи а, додому разом з донькою після тренувань, після всього-всього, увечері ввечері, вирішила зателефонувати а, своїй подрузі і кажу, щось розповідаю, кажу, так, я розумію, тут багато справ і так далі. Вона була зовсім в іншому стані. Ми починаємо якусь тему обговорювати, а я не поцікавилася, який в неї настрій, чим вона займається зараз. А, і просто розповідала на піднесеному такому а, моменті про свої події. І ось ми чіпляємо тему, ми починаємо її обговорювати. І а, виявляється, що в мене на позитиві, на цій всій енергетичній зарядженості є одне бачення, а в неї через те, що емоційно вона була виснажена протягом робочого дня, вона мовчить, але собі сприймає зовсім по-іншому і малює картинку зовсім інакшу. Що ви думаєте, чим закінчилась ця розмова? Тим, що ха-ха-ха, я зі своєї сторони, вона каже, я зрозуміла, тобі все все одно, тобі не потрібно, ти там завалила ту справу і так далі. А я телефонувала, щоб похвастатись, що я не завалила, навпаки, в мене вийшло в цій справі досягти певних результатів. І ось вона кидає слухавку і а, перестає відповідати на мої дзвінки. І я така думаю, треба ж таки, як це могло трапитися? Я дзвонила з хорошими новинами, а людина розстроїлася через те, що а, вона отримала зовсім не те. І я написала їй, ну відповіді, звичайно, не було, і я зрозуміла для себе одне з цієї ситуації на той момент, що мені точно треба а, з нею вияснити відносини, вияснити, принаймні донести все те, що я мала на увазі.
І ось коли ми, ем, я добивалась певний час, мені вдалося добитися, і коли ми почали говорити, я кажу, добре, давай так, в мене є своя позиція, а в тебе є своя позиція, своє бачення того, що відбувалося. Давай ми по порядочку, спокійно, без емоцій це вияснимо, і після цього ми зрозуміємо, або ми розбілися, або ми друзі, друзі, і далі багато років ще. До речі, ми дуже багато років були друзями, і зовсім у різних ситуаціях. І ось коли ми вислуховуємо одна одну, і коли ми розуміємо, в чому справа, після того, ну, мені, звичайно, було ще смішніше. Думаю, ну як це можна було а, витворити ось так? І вона також заспокоїлася, вона каже, я, а я думала, ти маєш намір з мене посміятися, бо ти така дуже вся була на енергії, на все, а я була дуже замучена в той день і, відповідно, сприймала інформацію зовсім по-іншому. Коли я почала вивчати після цього випадку, коли я почала вивчати, що відбувається з людьми, я зрозуміла, так, емоційний стан дійсно дуже нестабільний. І коли ви бачите, що якась людина зараз не адекватно реагує на якісь ваші слова, або десь пропадає, або що з нею відбувається, не беріть це на себе. Розумійте, що так, зараз такий а, важкий період в цьому плані, в емоційному, я зараз про це говорю саме про підсумки а, року старого. І якщо ви спостерігаєте за собою, що вам хочеться зараз щось швирнути, кудись зараз піти, прийняти якесь рішення, будь ласка, я вас закликаю, не робіть цього. Робіть помірні дії, такі поступові, одна за одною, з тим, щоб досягти а, кінцевої мети, але не приймайте рішення. Навіть, знаєте, можливо, можливо, в когось це по-іншому, але навіть підписання якихось контрактів я відкладаю на після перших чисел січня. Тоді це абсолютно інший стан. Треба пережити. І для того, щоб пережити емоційно правильно цей період, ось цей саме закінчення року, тому що в когось ще буде закінчення року вже перші числа січня двадцять третього. Що потрібно робити? Для того, щоб свої емоції трішки так утихомирити, перш за все, ви знаєте, моя рекомендація завжди одна – висипайтесь. Тільки тоді ти можеш дійсно зважені рішення приймати. Друге, а для того, щоб висипатися, потрібно сон запланувати. Друге, розписуй, що ти хочеш робити. Тому що ти зараз на себе накидуєш купу завдань. Окрім того, що тобі треба а, вже готуватися до кінця року, підсумки на роботі, якісь подарунки сім'ї, а, якось подумати, як ти будеш а, цю ніч відмічати, а, яких друзів привітати. Пишіть всюди списки. Це настільки полегшує життя, коли ти маєш список а, рідних, кому ти, кого ти хочеш привітати, коли в тебе є список людей, кому ти хочеш купити подарунки, коли є в тебе список людей, з ким ти хочеш відмічати, коли в тебе є список завдань на сьогодні, що з цього ти зробиш. І сьогодні одна з задач буде це скласти списки, скласти список того, ось того всього, що я сказала, з ким відмічаєш, кому купуєш подарунки, кого вітаєш і так далі, з ким <clears throat> подорожуєш, з ким хочеш зустрітися. Обов'язково. Це тебе систематизує і це тебе структурує, і це твої емоції а, заспокоює. Таким чином ти будеш готовий до нового року. І я хочу сказати, що цей сьогодні ефір, це є перший а, з тих ефірів, які я проводитиму а, до нового року, і всі, що будуть проводитись мною, я буду давати вам різноманітні інструменти, як якісно зайти в новий рік. Для чого? Для того, щоб вам було легко, весело, для того, щоб ви отримували кайф не тільки в, вже в новому році, а й е, в сьогодення тут і зараз. Тому, ще раз, з новим днем, з новим днем, бачу, що доєднуєтесь навіть зараз, впевнена, що передивитеся. Давайте я підведу підсумки. Якщо ви відчуваєте, що у вас якісь емоції зашкалюють, гарні, негарні, не має значення, розумійте, це є такий період, який треба пережити, не приймаємо великі потужні рішення, ми йдемо маленькими кроками до тих потужних результатів, які у вас будуть пізн... надалі, пізніше. Далі. Дякую, дякую, дякую. Це дійсно рекомендація, яка працює, Анастасія. А далі, коли ти розумієш свої емоції, коли ти даєш їм підтвердження, коли ти розумієш, що люди навколо тебе такі самі люди, ти їм кажеш, окей, я розумію, ти не ображаєшся, ти кажеш, або давай про це поговоримо пізніше, або мені здається, я знаю, що відбувається, давай я тобі розповім. І розповідаєте їм ту саму історію про те, що зараз емоції зашкалюють, і а, просто треба себе трішечки гальмувати. І надалі наступне, що ви структуруєте себе завдяки тому, що ви пишете. Пишете, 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 пишете за, е, собі задачі. І обов'язково в кінці дня ставите собі плюсики, що ви їх виконали. Мені деколи люди кажуть, я викреслюю. Ні, викреслювати не можна. Треба безпосередньо тільки ставити собі підтвердження. Якщо ти е, вважаєш, що плюсик тобі не, не те, став собі галочку. Але по нашій технології, якщо ти заходиш на наші навчання, то обов'язково знай про те, що плюсик – це найбадьоріше, що може бути для тебе. Сьогодні стартує, сьогодні стартує час діяти. Це останній проєкт, десятиденний. Ми спеціально його зробили в таку дату, щоб він закінчився перед Новим роком, і ви можете його придбати. Там є три пакети на любу вартість, на любе бажання, на любий рівень. Якщо тобі треба, щоб тебе трошки, трішечки поганяли, то це буде стандартний. Якщо ти вважаєш, що ти абсолютно самостійний і це найбільш, такий, найбільш низька, найнижча вартість, цього це light пакет. І якщо ти хочеш, щоб ти мав індивідуальний супровід щодо завдань, щоб тобі відповідали на всі твої запитання, то це про пакет про. Будь ласка, сьогодні всі три пакети стартують. Заходьте, десять днів ти попрацюєш зі своїм майбутнім. Якщо раптом ти вважаєш, що в тебе на це зараз немає часу, хоча я з тим не згідна, тоді точно треба йти до нас, то знайте, що наступний квест уже стартує аж шістнадцятого, шістнадцятого січня. Я буду куратором цього квесту, тому, будь ласка, записуйтесь, зараз ще є цікаві ціни, не знаю, як там буде з Новим роком, можливо, буде вартості підніматися, тому, будь ласка, робіть це. Контролюйте свої емоції, структуруйте їх, готуйтесь до Нового року і до наступних зустрічей я далі буду вам давати, як якісно підвести підсумки Нового року, точніше минулого року, і підготуватися до нового. Всього найкращого, гарного дня, гарного тижня і а, бадьорості, не зважаючи ні на що, знаєте, все буде Україна.